Вітаю! Понеділок, четверте грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Блокада на кордоні з Польщею. Один із пунктів пропуску відкрили для проїзду порожніх вантажівок. Соціальна стипендія. З дві тисячі двадцять четвертого року студенти, які були в полоні росіян, зможуть отримувати матеріальну допомогу від держави. Лижний експрес. Укрзалізниця повертає потяг із Києва до Карпат. На кордоні з Польщею для проїзду порожніх вантажівок відкрили пункт пропуску Угринів-Долгобичів. Пропускають транспортні засоби загальною масою понад сім з половиною тонн, крім порожніх неочищених цистерн. Акція протесту польських перевізників триває вже місяць. Вони продовжать блокаду пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ до першого лютого двадцять четвертого року. До акції приєдналися й словаки, які від першого грудня заблокували ка пе пе Вишне-Німецьке Ужгород. Водії фур стоять у кілометрових чергах. Офіційно за цей час на кордоні померло двоє людей. Економічні збитки перевищили чотириста мільйонів євро. З першого січня двадцять четвертого року студенти, які постраждали від війни, зможуть отримувати соціальні стипендії. Це стосується учнів закладів професійної та вищої освіти. На виплати матимуть право люди, які перебували у російському полоні, а також ув'язнені чи будь-яким іншим способом позбавлені волі через війну Росії проти України. Також соцдопомогу за спрощеною процедурою зможуть отримати і особи з інвалідністю з дитинства. Зе Ес У ліквідували ще сімсот сімдесят росіян. Загальні втрати противника майже триста тридцять чотири тисячі знищених окупантів. Цієї ночі Пе Ве О України збила вісімнадцять із двадцяти трьох безпілотників «Шахід». Атаки безпілотників відбувалися в дев'яти областях України. Повітряну тривогу оголошували навіть на Закарпатті. Тим часом, за даними Генштабу, армія Ер Еф штурмувала на кількох напрямках та намагалася оточити Авдіївку. Наші воїни тримають оборону. Загалом за добу сили оборони відбили понад шістдесят атак ворога. США не встигають виробляти зброю, щоб задовольнити світовий попит через війни в Україні та на Близькому Сході. За даними Політіко, Штати підготували першу в історії національну оборонну промислову стратегію, що буде оприлюднена Пентагоном найближчим часом. У документах вказується, що під час пандемії коронавірусу були оголені ланцюжки постачання, а згодом російське вторгнення до України та напад Хамас на Ізраїль показали зовсім інший набір промислових вимог та ризиків. Нині промисловість Китаю значно перевищує потенціал не лише США, а й сукупний обсяг виробництва ключових європейських та азіатських союзників Вашингтона, пише видання. У Танзанії через зливи та зсув ґрунту загинуло щонайменше сорок сім людей. Стихія обрушилася на місто Катиш, розташоване за триста кілометрів від столиці Танзанії Додоми. Негода призвела до масштабних руйнувань. Із фундаментів знесено сотні будинків, знищено десятки доріг. Рятувальна операція триває нон-стоп. Через повінь почалася евакуація тисяч людей. Зливи також вирують в Кенії та Сомалі, де за останні тижні через стихійні лиха загинули сотні осіб.
В Індонезії внаслідок виверження вулкана загинули одинадцять альпіністів, ще дванадцять людей вважаються зниклими безвісти. З кратера викинуло шлейфи білого та сірого попелу, який накрив кілька довколишніх сіл. У провінції Західна Суматра, де вирує стихія, триває рятувальна операція. Укрзалізниця повертає лижний експрес із Києва до Карпат. Продаж квитків вже відкритий. Другий клас коштує від чотирьохсот вісімдесяти шести гривень, перший від вісімсот дев'яноста дев'яти. У п'ятницю та вихідні дні традиційно вартість дорожчає. Зі столиці потяг виїжджатиме о шостій одинадцять і прибуватиме в Карпати о чотирнадцятій нуль нуль, а зі станції Славсько о чотирнадцятій тридцять та повертатиметься до української столиці о двадцять другій двадцять шість. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!